Всім вітання! Сьогодні у нас на огляді SWAN Лебідь, проточний нагрівач, який моментально може надавати вам гарячу воду в квартиру. Це досить зручний, швидкий проточний нагрівач. Що вам для цього потрібно? Потрібно сам пристрій, бажано фільтр, зворотній клапан, щоб вода не поверталась назад. Хороша проводка, це дріт, який буде брати живлення з автомата бажано від 32 А, 32-40 А. І будете мати гарячу воду завжди. Нагріває моментально. Ось характеристики. Рекомендую. Написано, що він підтримує 8,5 кВт, але в мене він працює спокійно на 6 і дає 37 градусів достатньої комфортної температури. Максимальна температура, яку він може надавати, 40, а то й 50 градусів. Ну, це вже занадто.